Продажів та запусків інфопродуктів. Соціальні мережі доступні кожному. У вас точно вийде, коли ви справді цього сильно хочете. Я трошки злякалася цього, тому що це дуже відповідально. Це взагалі просто шок-контент. Головне – це ваше бажання, амбіції та дисципліна. 123 тисячі гривень. Курс, де у вас все більше буде автоматизовано. Курс. Згадую, аж мурашки йдуть по шкірі, тому що скоро ви дізнаєтеся про мій такий особисто новий челендж. Вітаю, друзі, на новому ролику, і тема сьогодні – запуск блогу з нуля до стабільно хорошого прибутку. Я дам вам покроковий план, що ви маєте зробити конкретно по місяцям, на які цифри ви можете вийти, і цей ролик справді буде класним бустом для ваших подальших дій. Я представлюся, чому ви маєте мене слухати і хто я така. Я експерт з блогінгу та запусках і веду блог 5 років. З чого я починала, це були інвестиції. Тоді ще з грудним дитям я залучила 35 тисяч доларів інвестицій з нуля. Я в цій темі нічого не розуміла, проте багато навчалася. Потім була крипта та БАДи, і наразі я навчаю спеціалістів та експертів продавати свої інфопродукти. Монетизація починається не з охоплень, а з ідентичності. І я є цим прикладом, тому що в своєму мікроблозі на 2000 підписників я вже створила доходу на 500 000 гривень і навчу тебе так само. А ще саме зараз я втілюю новий інструмент, який допоможе мені та вам створити дохід в 3 рази більше та швидше. Останній запуск свій я зробила на 6 тисяч доларів і точно знаю, як це повторити вам. А наступна моя мета – вийти на 15 тисяч доларів в найближчі 2 місяці. Тому, повірте, вам точно ця наступна інформація буде дуже цінна. Моя глобальна місія, щоб кожна жінка та чоловік щедро отримували винагороду за свою діяльність, тому що блог дає нам свободу, вільний графік, можна працювати в будь-якій точці світу, і це справді класне місце, де ми можемо повністю реалізувати свій потенціал і постійно з кожним кроком масштабуватися. Ну що, почнемо з покрокового плану, як вам вже в перший місяць вийти на стабільно хороший дохід з блогом. Перший місяць, наприклад, назвемо його підготовка та перші продажі. Крок перший. Повністю упаковуємо ваш профіль в Інстаграм. Це дуже важливо, тому що саме тут вирізняєтеся ви, саме в цьому ваша є ідентифікація, і це може бути причина, чому купують більше у вас, ніж у інших. Повністю упаковуємо профіль в Інстаграм. Це дуже важливо, тому що саме тут вшита ваша ідентифікація, унікальність, саме ваша експертиза, і важливо знати своє чітке позиціонування, цінності, так, вашу концепцію блогу в цілому. Також робимо шапку профіля та заповнюємо highlights. І саме в цьому контенті, який ви Створюєте системно, логічно, послідовно та з воронками вшитими обов'язково. Саме тут людина звикає до вас, вона відчуває, що в неї вийде саме з вами, в неї виникає довіра. Після упаковки ми робимо контент для запуску реклами. Для цього достатньо записати 10-15 експертних цільових рілсів по правильній системі. Про систему розкажу вам пізніше. Далі ви створюєте шапку профіля і створюєте контент такий, який відрізняє вас від інших. Тут є чітке ваше позиціонування, ясно, хто ви, для кого ви, які результати ви даєте. Це все є база і це все робиться максимум за один тиждень. Далі крок 3. Ми починаємо запускати рекламу на наші рілси. Ми прямо не продаємо. Люди заходять на наш блог, надивлюються нашим контентом і тоді вже купують протягом місяця наші послуги. Як це взагалі відбувається? Людина бачить ваш рілс. Ви відповідаєте на якісь питання, щось в ньому розповідаєте і далі говорите, от саме тут, в цьому закріпленому, я відповідаю на це питання, або ви закриваєте якусь біль. Людина переходить саме в цей закріплений хайлайт, дивиться вашу розповідь, і таким чином вона прогрівається, в неї виникає довіра, і вона купує протягом місяця. Це все робиться дуже просто та швидко. Готуємо сторінку, записуємо 10-15 експертних рілсів, запускаємо рілс на рекламу, достатньо всього $3 в день, і я вам гарантую, вже в перший місяць ви можете заробляти, навіть якщо у вас 0 підписників. Ось кейс Сергія, ніша інвестиція – це дуже класний приклад того, що Сергій починав саме блог з нуля, у нього була нова сторінка 0 підписників, зараз у нього на 1400, і під час навчання він створив 14 тисяч доларів доходу і згодом створив своє флагманське дороге наставництво, де зібрав учнів і продав своє навчання на 6 тисяч доларів. Крок другий. Перший, я рекомендую створити такий інфопродукт невеликий, всього там на 3, 4, 5 уроків по 10 хвилин і максимум по 10-20 доларів це стеля. Ви запускаєте Reels на рекламу, цей Reels веде на цей міні-продукт і люди його автоматично купують. Вони не є вашими підписниками, тобто це є холодна аудиторія. А це значить, що не потрібно бути щоденно в сторіс, не потрібно жити в інстаграмі та не потрібно постійно кожного дня створювати контент. Ви просто собі уявіть, ця система працює абсолютно автоматично, без вашої участі, взагалі без вашої уваги на це, без сторіс, ви просто в інстаграм можете не вести. Ці люди купують маленькі продукти, а потім згодом вони стають нашими клієнтами, тому що, звичайно, хтось з них на нас підписався.
Тобто цю всю базу ми можемо знову монетизувати, і це дуже круто. Що у нас виходить? В перший місяць ми можемо вийти на міні-продукті, ну, мінімум це $500. На другий місяць ведення блога ми можемо вийти на $2000, продаючи свої послуги, плюс продажі вашого міні-продукту, і загальна сума становить $2500, це якщо взагалі брати по мінімуму. Якщо рухатися швидше і у вас є більше часу на створення контенту експертного, то, звичайно, це може бути більше. І на третій місяць у нас масштабування цієї системи. Що ми продовжуємо робити? Ми так само продаємо свої послуги чи продукти разом вже з створеним новим міні-продуктом, або ж продаємо тільки автоматично міні-продукт і взагалі вже послуги свої не продаємо. Наступний крок, який може бути, це створення вже наставництва. Це дорогий флагманський ваш продукт або великий курс. Він може продатися на 10 людей, і в залежності від вашої ніші прайс на це наставництво може бути 200, 300, 500 доларів. Наприклад, візьмемо середній чек по вашому прайсу $250. І якщо ви набираєте групу на 10 людей, це вже 2500 доларів з першого потоку. Уявіть, і це дуже непоганий результат. Я коли робила свій перший запуск, це було 1500 доларів, і я така була щаслива, я таких грошей в блозі ще ніколи не бачила. І я зрозуміла, що як раніше вже не буде, і тільки далі масштаб. Тому це неймовірно приємно, коли Інстаграм дає такі можливості заробляти гроші. Тому на третій місяць наша мета така. Створюємо дороге навчання, наставництво, набираємо 10 учнів. Далі продовжуємо масштабувати свій міні-продукт, і хай вже буде там заробіток на $600, як в перший місяць, а на третій хай вже буде 1,5. Якщо 10 учнів і це буде по мінімальному чеку, це буде 2,5 тисячі доларів, то плюс, продаючи ще ваші індивідуальні послуги чи консультації, загальна сума вашого доходу може бути від там 4 до 5 тисяч доларів. Як на мене, це просто вау. Робити більше продажів вашого інфопродукту, да, тобто міні-продукту, з нього вже продавати ваш дорогий флагманський продукт, там, наставництво, да, і вже після цього можна створити курс, де у вас все більше буде автоматизовано. І ви в курсі, що в інфобізнесі стелі ніякої не існує. Ось, наприклад, як моя клієнтка Альона, ви можете все знайти на моїй сторінці. Це дуже класний кейс, неймовірно пишаюся. Альона, коли до мене прийшла, ми з нею розбиралися, як писати ці сторіс, де ці шрифти, як їх обирати, щоб ви розуміли. Альона тільки починала свій шлях, вона духовний наставник та енергопрактик, і під час навчання за 2 місяці вона створила дохід на 135 тисяч гривень. Вау, ну дуже крутий результат насправді. І Альона створила дороге наставництво, вона продовжує продавати свої індивідуальні консультації, також вже є можливість придбати групові консультації, також вона створила грошовий марафон, і тоді в неї було, по-моєму, якщо я не помиляюся, 500 підписників, зараз у неї 13 тисяч. І Альона дуже швидко масштабується. Ось вам такий план на 3 місяці, що ви можете зробити в своєму блозі, щоб вийти на стабільно хороший прибуток. І для яких ніш це актуально? В принципі, для будь-яких ніш, для експертів, спеціалістів, які готові допомагати людям. Це психологи, коучі, таргетологи, експерти по монетизації Інстаграм, фінансисти, спорт, харчування, абсолютно все те, що може допомогти людям вирішити там їхню задачу або проблему. Ось, наприклад, Катя, маркетологиня, вона в минулому працювала в компанії, керувала відділом маркетингу, і вона вирішила розвивати особистий бренд. Одне діло, коли ти керуєш людьми, да, як сірий кардинал, де тебе не бачать в онлайн-просторі, і тут вона пішла розвивати свій блог. Не було просто, проте вона величезна молодчинка. Ми підняли їй чек на її консультацію, вона створила додаткову послугу по штучному інтелекту та разом з нею створили великий флагманський продукт, дорогий якісний продукт на $300, і вона за 2 місяці навчання зі мною створила $1200 прибутку. Ну це вау! Ніна, в минулому вона банківський працівник, і коли вона прийшла до мене на зустріч, вона сказала: Інна, я звільняюся з банку і хочу почати розвивати мережевий бізнес. Я трошки злякалася цього, тому що це дуже відповідальне таке діло, та звільнитися з роботи і будувати свій блог. І це дуже виявилося плідна, класна робота з крутим результатом. На сьогоднішній день Ніна має команду в 170 партнерів. Створили ми разом з нею її дорогий флагманський продукт для команди, яка називається «Просто дій». І зараз вона вже закрила лідерську кваліфікацію, яка називається «Лідер організації», і зросла в товарообігу в X6 разів. Ось Настя, це взагалі просто шок-контент. Людина за 19 днів створила прибуток на 123 тисячі гривень. Вона зробила свій перший запуск на теплу аудиторію. Ну це просто супер результат, і Настя експерт по монетизації Інстаграм. Це таке підтвердження для вас, що соціальні мережі доступні кожному. Головне – це ваше бажання, амбіції та дисципліна. І онлайн-бізнес – це справжній бізнес, де потрібно багато працювати, інколи менше, проте це точно про свободу вибору, про свободу дій, про вільний графік. Це про безкінечне ваше масштабування прибутку. І у вас точно вийде, коли ви справді цього сильно хочете. Тут головне ваше щире бажання. Якщо ви готові рухатися далі, опанувати цю систему разом зі мною та перейняти мої секретні фішки, які допомогли мені та моїм клієнтам вийти на стабільний хороший дохід з блогу вже в перший місяць, запрошую вас до себе на курс з блогінгу «Сила бренду».
Цей курс з монетизації блогу, продажів та запусків інфопродуктів. Цей курс абсолютно з практичною інформацією без води. Всі 10 модулів про упаковку, про аналіз цільової аудиторії, про формування продуктової лінійки, прогріви, продажі, про рілси, про сторітелінги, абсолютно все те, що знаю я, те, що вмію, і я передам вам весь свій досвід. У вас буде чат з учасниками, з куратором та зі мною, де ми будемо відповідати на всі ваші питання. У вас буде 10 групових зідзвонів зі мною, де я буду розбирати ваш блог, вашу ситуацію, ваш кейс, де я буду вам надавати особисті якісь рекомендації, і також всі ваші домашні завдання буде перевіряти куратор кожного дня на тарифі з підтримкою. Щоб дізнатися детальніше про навчання, про саму програму, про пакети, про ціну, про варіанти розстрочки. У нас дуже класні, до речі, умови розтермінування, тому заповнюйте під цим відео. Є анкета перед записом на курс, там всього одна хвилинка вашого часу, декілька питань, і куратор зв'яжеться з вами для того, щоб запропонувати найвигідніші для вас умови. У нас є 10 місць на набір цього місяця, тому не чекайте, заповнюйте анкету внизу, щоб потрапити на продукт. Дякую вам за перегляд і цікаво було б дізнатися про ваші інсайти, можливо, ви дізналися для себе щось нове. Всіх обіймаю, цілую і всім гарного дня!